Клас. Думав, короп. Ну, він все ж таки адреналінчику підняв. Перевернуло. Перевернуло вудочку. Оце покльовочка. А ось дивіться, знову. Знову є. Оцей загнув хорошенький. Загибнув красавчик. Карасик, чорний такий. Класно клюнув, і я його витягнув. Так, всім привіт. Як бачите, сьогодні на ставку знову нікого. Абсолютно ні одної душі. Валить мокрий сніг з дощом. Під ногами повна срака, так і скажу, як воно є, тому що це капець якийсь. Ідеш тільки чалап, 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 аж розбридається. Але що стримує справжнього рибака? Ніякий вітер, буря, шквал нічого не стримує, коли на ставку можна половити риби. Тому, друзі, сподіваюся, вечірній кльов ми піймемо. Бачу, весь ставок зритий абсолютно, збурений, лунка на лунці, скрізь є лунки, навіть не знаєш, де впасти. Це радує, що рибу ловили. Але швиденько зараз пробурюю 5 лунок, опускаю в воду мотильок, 3-4 мотильки на мормишку і чекаю карасика. Є перший карасик. Ох, красавчик. От і перший карасик. Так, розставив всі вудки і зразу покльовочка. Класний карасик, отлічний. Якраз такий на жарочку. От. Вітер такий, прямо пронизливий, мокрий, дощик моросить. Ну, покльовочка була. Друзі, отак ми ловимо рибу. Сьогодні, правда, сам. Але, в принципі, отак відбувається рибалка на заводському ставку. Мотиль, 5-6 вудок, 4, в кого скільки є, хто настільки встигає. Закидаєш, сидиш на кріслі і тільки спостерігаєш, на яку клюне. До тої підбігаєш і тягнеш. А там уже фортуна. Встиг добігти до покльовки, витягнув, не встиг, не витягнув. Є карась, що бере жадно, і він уже сам засікається. А в основному карася треба ще підсікати. Карась не крупний, тому і мормишку ковтає не дуже так сильно. Перевернуло. Перевернуло вудочку. Оце покльовочка. Ох, окуняра. Це який окунь.
Красавчик. Я думав, це вже якийсь короп. Перевернув і зупинився, не втягнув. Ну класно клюнув. Я щось трохи зазівав, дивлюся, вудка вже торчить. Ну, він все ж таки адреналінчику підняв. Ще одна, дивіться, як загибнув. Просто класно, а нема. Не підсікся, ну так же ж класно клюнув. Просто я вже не вірив, що тут може щось не бути. Так же ж підняв, ну просто ідеально, як кажуть, виложив. Виклав на все. Але я трошки спізнився. Гарно почав клювати. Покльовки слідують. Зловив уже два окуні. І вже дві покльовки прозівав. Просто прозівав. Дивіться, як бадає. Ох, красавчик. Це вже красавчик. Ох, хороший лапацон. Оце карасик, чорний такий. Класно клюнув, і я його витягнув. На цю вудку вже окунь і карась. Що витворяє? Красава. Це ще більше, ніж попередньо. Давай, давай. Оп. Хорошенький. От такий хорошенький карась. Хороший вже, грам 200. Красота. Так. Тут уже в мене три рази клювало і весь час щось зупиняється. Підніме і кидає. Якийсь дуже хитрий. Який красун. Ох, карасюка. От такий карасюка, красавчик. Бачите, да? Такий я встиг його витягнути. Кілька разів я до нього бігав і таки я його вицепив. Разів 5 він в мене покльовував, я не встигав. Тепер витягнув. Ставок не глибокий, тому риба на зимувальні ями не сідає, вона плаває. Ти відходиш, вудочки закидаєш, відходиш в сторону, робиш тишу, щоб тихенько було. Риба підпливає і клює. Коли сидиш на підрочку, риба клювати не хоче. Вона як нібито відчуває, що десь хтось тут шурудить над лункою. І практично не клює. Хоча ізрідка бувають і покльовки на підрочку. Но в основному вудки отак стоять. Ти сидиш отут і тільки споглядаєш за вудками, на яку клюнуло. Поки я з вами говорив, на цю вудку було клюнуло, підбіг, він покинув. Тобто чує шорох і покидає. Якщо далеко не заковтнув, то просто покидає.
А якщо хорошо ковтнув мотиль, він уже там сидить. Знов на цю вудку задерло. А ця вудка сьогодні щаслива. Дивіться, як воно, як мотиляє. Хороший карась. Оп, дивіться, вже три з цієї лунки. От так воно і клює помаленько. Так. Ну цей сам, сам виплюнув мормишку, не треба навіть відчіплювати. Молодець, поміг мені. Уважаю. А ось дивіться, знову. Знову є. О, цей загнув хорошенький. Загибнув красавчик. Іди сюди. Ну, не дуже великий, зато такий лапацончик. Кругленький карасик, самий отборний. Саме такий, що клює. Якщо з якоїсь лунки довго нема покльовки, то я просто перебурую і ставлю в новеньку. То якраз я в цю луночку тільки поставив, не пройшло й 5 хвилин, як зразу слідувала покльовка. Тобто там стояла вудка і покльовок не було, мабуть, з півгодини, а тут за 5 хвилин зразу клюнув. Це означає, що карася там не було, а сюди він підійшов. Зараз 16:20, подивіться, як стало темно. Практично нічого не видно. Бачите, на що рибачив сьогодні. Мормишка 3 мотильки. Можна і 4, можна і 5, якщо карась крупний або короп. А взагалі карась невеликий, то можна 3-4 мотильки, цього вистачає. Я навіть жало, буває, не ховаю. В основному я його ніколи не ховаю. Коли карась клює, він себе втягує і нема різниці, заховане там жало чи не заховане. Крутив уже свої вудочки і збираюся додому. Всю рибку не виловимо, потрібно щось і залишити. Так. Сьогодні рибалка видалася спонтанна і якась дуже правильна. Риби наловив, отримав задоволення, часу багато не потратив, в руки навіть не змерз. Рибалкою я задоволений, сподіваюся, що і вам відео сподобалось. Всім пока, бувайте здорові!